Цікаві факти, що дивують, про людину. Для людини немає нічого цікавішого у світі, ніж людина. Вільгельм Гумбольдт. Людське тіло дивовижне, а як багато ми про нього ще не знаємо. Пропонуємо вам дізнатися про цікаві факти людського організму. Якщо розтягнути ланцюжок ДНК людини, його довжина складає відстань від Плутона до Сонця і назад. В середньому за життя людина проходить відстань, що дорівнює трьом екваторам. Неможливо чхнути з відкритими очима. Коли людина чхає, швидкість видихувального нею повітря становить близько 160 км на годину. Зубна емаль – найтвердіша тканина, вироблена організмом людини. Діти ростуть швидше у весняний сезон. Жіночі серця б'ються швидше, ніж чоловічі. Вчені вважають, що в процентному співвідношенні лівші завжди і незмінно становлять лише 10% населення земної кулі. Приблизно 2/3 людей нахиляють голову вправо, коли цілуються. Людина забуває 90% своїх снів. Чоловік на ім'я Чарльз Осборн гикав протягом 68 років. Коли ви червонієте, ваш шлунок червоніє теж. Довжина волосся на голові, що виростає в житті людини протягом життя, 725 кілометрів. Серед людей, які можуть рухати вухами, тільки 1/3 може рухати одним вухом.
Діти народжуються без колінних чашок. Вони формуються тільки у віці 2-6 років. Ми неповторні.